Київ накрила злива, дощова каналізація не може впоратися, відтак по місту фіксують підтоплення. Київ уже другу добу поспіль накриває потужною зливою, що призводить до підтоплень по місту. Зараз наслідки дощу можемо бачити з вами на екрані. Міські служби працюють над ліквідацією наслідків, але дощова каналізація не може впоратися з такою кількістю опадів. Гідрослужби Київавтодору усувають підтоплення у різних районах Києва і чергують на потенційно небезпечних локаціях. Загалом зараз служби відповідні усувають підтоплення на локаціях у Дарницькому, Оболонському, Святошинському і Солом'янському районах столиці. Водіїв просять бути уважними на дорогах, дотримуватися безпечної дистанції. Мешканці та гості столиці навіть розповідають, що у Києві зафіксовано падіння дерев і провалля в асфальті, а у одному із торгових центрів підтікає дах, почало заливати поверх. Схожою ситуація є також і на інших об'єктах. Працівники торгового центру намагалися збирати воду, вони ставлять відра і картонки, але це не всюди допомагає. Ну, ось така ситуація у Києві. Ну і трохи тих відео і кадрів з місця події від очевидців дивимося з вами далі. Загалом влада Києва пише про те, що міські служби наразі працюють у посиленому режимі. Система дощової каналізації не може зараз впоратися, адже не розрахована на таку кількість опадів. Гідрослужби Київавтодору зараз працюють, усувають підтоплення. Водіїв, я нагадаю, просять бути обачними, дотримуватися дистанції. При підтопленні проїжджої частини чи тротуарів просять звертатися до Київавтодору. Якщо впало дерево чи зламалися гілки, телефонувати варто до аварійно-диспетчерської служби Київзеленбуду. Ну а якщо падіння дерев чи гілок загрожує життю, то звертатися варто до рятувальників. Ну а при травмуванні, нагадують, негайно телефонувати на 103, але дуже і дуже сподіваємося, що злива травм не принесе, так, і що все минеться добре. Ну, але бачимо, що цього року з погодою маємо такі всякі дуже великі крайнощі, як не спека під 40 влітку, так, то зараз ось такі дощі. І гадаю, що пізніше у Укргідрометцентрі підрахують, яка ж це норма опадів випала, тому що зливи зараз потрохи починають насуватися на усю країну, але детальнішу інформацію ми з вами, звісно ж, дізнаємося згодом. Поки що бережіть себе, залишайтеся в безпеці, це дуже важливо під час негоди.
Ну і на завершення нашого етерного часу, як і анонсувалося, говоримо далі з вами про допомогу українським силам оборони. Я нагадаю, що 24 канал зараз збирає кошти на автівку для Сумського прикордонного загону, для того, аби виконувати завдання у цьому надзвичайно гарячому, насправді, на жаль, регіоні. Хлопцям необхідна надійна автівка. Такий пікап ми вже знайшли, це Nissan Navara, і загалом ми його обладнаємо також і захистом від ворожих безпілотників, спеціальною РЕБ-системою, тобто системою радіоелектронної боротьби. Просимо вас ще трошки, от буквально трошки підмоги, тому що загальна ціна питання 430 тисяч гривень. Сума видавалася величезною, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 89% від цієї суми. І я дякую вам за кожен ваш внесок. І я кажу вам спасибі і за кожне ваше поширення, тому що це теж дуже і дуже важливо. Приєднатися до збору, якщо у вас є така змога, можна за QR-кодом або посиланням, які ви зараз бачите на екрані. За посиланням знайдете також і звіти за збори, які з вашою допомогою ми дуже швидко закривали, за що вам третя, але не менш велика подяка.